Привіт, вболівальники синьо-білих! За останні кілька годин з'явилася дуже цікава інформація про трансферний ринок. За словами українського журналіста, київське «Динамо» може бути дуже близьким до підписання нового гравця на наступне трансферне вікно і навіть можливий обмін гравцями. Тож підпишіться на канал і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодних новин від найбільшого клубу України. За словами журналіста Сергія Тищенка, український нападник Данило Сікан, який зараз грає за турецький Трабзонспор, може збирати валізи до Києва цієї зими. Повідомляється, що Трабзонспор планує віддати Сікана в оренду або навіть продати «Динамо», а в обмін український клуб може відпустити панамського нападника Едуардо Герреро в рамках угоди. двадцятитрирічний Сікан – знайоме ім'я для вболівальників. Він грав за донецький «Шахтар», представляв збірну України та забив переможний гол у ворота Барселони в Лізі чемпіонів, вирішальний момент у його кар'єрі. У цьому сезоні нападник зіграв шість матчів, забив один гол і віддав одну результативну передачу за турецький клуб. Окрім «Динамо», бельгійський клуб «Андерлехт» також виявив зацікавленість у підписанні гравця, що може загострити конкуренцію за його підписання. З огляду на поточну нестабільну форму «Динамо», прихід такого імені, як Сікан, може додати глибини атаці та збільшити атакувальні можливості Шовковського. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про можливий прихід Данила Сікана до нашої команди? Як ви вважаєте, чи був би він гарним доповненням до «Динамо»? Залиште свою думку в коментарях, мені було б цікаво почути вашу думку. Я буду тут, з найкращими побажаннями, і побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!